Турбулентність навколо України посилюється. Ми не маємо ще всіх відповідей після виборів у Сполучених Штатах Америки, але видається, що у виборчі перегони зараз порине наш найбільший союзник і найсильніша в економіці і військовому відношенні держава Європи Німеччина. 15 січня там відбудеться голосування по вотуму довіри уряду Шольца. Напевне, після цього у березні відбудуться вибори. Сьогодні дуже важливо, щоб українська влада зробила висновок із виборчих перегонів у Сполучених Штатах. Ми не можемо стати предметом дискусії в Німеччині. Що потрібно зробити? Потрібно залучити до роботи професійних підготовлених дипломатів, тих людей, які користуються повагою і авторитетом в Європі. Потрібно припинити заборону виїзду парламентарів для зустрічей і дискусій з нашими західними колегами. Сьогодні, як ніколи, потрібна єдність і професійність в захисту інтересів держави. Ми пройдемо цю турбулентність.